Колись замість фортепіано вона грала на дивані, а сьогодні представляє Чернівці на всесвітньому фестивалі. Історію про дівчинку з неймовірним талантом дивіться далі. Перше місце в Чернівцях, потім на всю Україну. Їй запропонували не просто брати участь, а й відкривати і закривати один з найпочесніших міжнародних мистецьких фестивалів.
Коли вона зійшла зі сцени уже з першим місцем, перше, що вона кричала, це «Мамо, мені дали запрошення».
І не дивно, адже це можливість представляти Чернівці на весь світ.
Мы уверены, что Анна покажет международному жюри и гостям со всего мира прекрасный образец творчества народа Украины.
Дівчинка була захоплена музикою з народження, навіть меблі в будинку дитяча фантазія перетворювала на музичні інструменти.
Я ставила на диван такі книжечки які-небудь, відкривала, сідала і казала: це мої ноти, я граю.
Маленькими пальчиками по чорно-білих клавішах, а на шиї скрипічний ключ. Талант Анни – втіха для оточення.
Всі діти кажуть: Аня, ну попроси, щоб ти зіграла. І ну я попрошу, я зіграю щось для них, щоб вони послухали.
Але найвідданішим слухачем Ані є її мама.
Я все люблю, що вона грає. В її виконанні це для мене все мистецтво.
На жаль, вже не ноти, а банкноти турбують близьких маленького музичного генія.
Як виявилося, поїздка до Італії ніким абсолютно не спонсорується. Це все лягає на плечі батьків, вчителя.
Планують організувати благодійний концерт і запрошують усіх творчих людей Чернівців, аби вони виступили з Анною і допомогли їй зібрати необхідну суму. А хто не в змозі допомогти творчістю, може не зайвою копійкою, аби світ почув українську колискову у виконанні маленької талановитої чернівчанки.